Українчик на хвилях вай-фаю із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Чергові підсумки ситуації із кордонами. У нас є деякі успіхи у, в тому, щоб відкривати нові шляхи, яких раніше не було. Ну, не те, щоб їх не було, про них просто не було відомо. Точніше, про них було відомо, але не знаходилося охочих, які би сходили туди і вийшли, наприклад, в Білорусь. Тому що люди, вони такі істоти, які хочуть якихось доказів. Їм треба з одного боку, боку докази, що тудою хтось виходить, а з іншого боку їм треба докази на карті затримань, що там нікого не ловлять. Ось так воно якось працює. Але так практично ніколи не буває, щоб на карті затримань нічого не було, а, а тудою люди йшли. От такий от парадокс. Це я говорю про Чернігівську область, про сухопутний кордон. В Чернігівській області є шматок кордону, де можна вийти по суходолу. По дорозі там зустрічаються теж болота, якісь там, може, не, не ліс, а замість лісу очерет гарно проростає. Навесні, може, ситуація легша, але в кінці літа ситуація така, що там вже виросло все, все, що могло вирости, і стирчить. Так що через нього, щоб пройти, треба якесь мачете з собою брати на повному серйозі. І добре видно, що там складно прокласти собі шлях, тому що ти то якесь в болото влазиш. Ну, як болото? В тебе взуття мокре, бо там якісь мочарі такі, що можна води зачерпнути. І просуватися тяжко, бо виріс той очерет за літо. І от такі от складнощі. З добрих новин, що ну, там досить багато місць, де не ступала нога людини, і, хоча то якийсь там вузький коридор, але ну, вузьких коридорів достатньо, таких, де нікого не було. Пощастить, якщо знайдете якісь кабанячі чи які, ну, шляхи, стежки, куди, які собі проклали тварини. Тоді по них хоч можна просуватися, а без них то реально складно рухатися. А лазити в пошуках тих кабанячих стежок, ну, така собі задача. Ви того, ви того дорогою не будете робити. Доїхати можна досить близько, доїхати ті люди, які в тих краях живуть, або приїжджають так, щоб там провести часу, достатньо часу, щоб подосліджувати то все, то вони, в принципі, прокладають собі шлях до кордону так, що можна то зробити просто за день.
Принаймні вони на то сподіваються. Не завжди то виходить за день зробити. Інколи буває, що доводиться ночувати там дорогою. Але з гарних новин те, що там досить глухі місця, нічого нікуди не проглядається. Якщо ви там не візьмете з собою якихось речей, щоб там провести ніч, то в принципі ви там від холоду не помрете, бо там є з чого розпалювати то багаття, і ніхто то багаття не буде там шукати. Особливо, якщо ви знайдете якесь заглиблення і будете потихеньку підкидати туди якихось дровеняток, яких там, в принципі, вистачає. Але <laughs> треба, треба з цим обережно, бо той очерет досить гарно горить. Можна себе гарно позначити на, на, на тих картах, чи як там, на тих горизонтах. Тому от з цим треба обережно, треба при розведенні вогня дотримуватися всіх пожежних норм безпеки, яких тільки можна собі уявити. Ну і все ж таки люди туди виходять, тому що нема-нема, один-двоє з'являються там раз в пару днів протягом тижня. Тобто ті, котрі думають, що на, на Білорусі треба буде сидіти там якийсь місяць, поки там зберуть якусь машину, щоб завести до кордону, то ви помиляєтеся. Народ виходить в самих несподіваних місцях і, і особливо зараз, коли вже комашня та тих кровососів перестала літати, перестала доймати, то вже якраз хороший час прокладати тут шлях туди, де не ступала <laughs> нога людини. Це, це, це Чернігівська область на Білорусь. Ем, далі що? Все ще актуальні місця, де можна зухвало діяти, де можна дістатися дуже близько до кордону. Я навіть кажу не про Рахів, навіть зухваліші місця, ніж, там, скажімо, Рахів. В Рахові сидить там один сонний прикордонник на вокзалі, якому, якому не щастить когось там здибати, а він там не сильно сподівається, що хтось там до нього приїде. Бо люди, які вибирали місце поближче до кордону, дивилися, куди можна купити квиток на потяг чи на автобус, щоб доїхати зовсім, зовсім до кордону. Ну, вже таких наївних не залишилося, тому що там в минулому році ще можна було пробувати погуглити і нічого там, скажімо, не знайти про цю всю ситуацію із втечею через кордон пішки. Ну, а зараз вже, мабуть, це неможливо. Людина, яка хоч там щось попробує знайти в ютубчику, в тіктоці, вона обов'язково знайде купу всього і там їй пояснять, що ні в якому разі не можна доїжджати близько, от і їх там немає. <clears throat> Тому не треба бути із їх числа, треба розуміти, що, що такий ризик, така зухвала поведінка, вона не то, що виправдана, вона обов'язкова. Вона обов'язкова в цей зимовий період. Немає чого стартувати десь там здалека. Навіть якщо ви стартуєте десь умовно від якоїсь залізничної станції, то зараз погода міняється дуже часто і вона сувора, і там реально можна нагліти. Можна дуже нагліти. Можна долати великий шматок дороги по стежках, і секретів прикордонників вже немає, так, щоб вони сиділи стаціонарно. Якщо ви, якщо хтось і попадеться, то, то буде якийсь щасливий випадок для прикордонників, бо вже в той час, коли можна було сидіти і спостерігати, вже минув. Тим більше народу йде просто фігня. Там якісь е, села, звідки є прямі стежки до кордону, ну, до них навіть дівчата не доїжджають, бо без чоловіків їм там нічого робити. Ну і не дуже в українській традиції, то такий, такий вид осіннього відпочинку серед наших дівчат. Хоча є хороший прошарок дівчат, які їздять до кор... ну, в гори регулярно. Тому що вони в гарній фізичній формі і вони хочуть знайти собі там, ну, якщо, якщо з ким-небудь познайомитись, то приблизно із такими інтересами, ну, з, з, з хлопчиною, який виживе в будь-яких обставинах. <laughs> А там його якраз добре шукати. Дівчата таких люблять, лю, дівчата люблять хлопців судного дня, ті, котрі виживуть після судного дня. Це та категорія, на яку вони орієнтуються в першу чергу. Тому зараз дівчат в горах, мабуть, більше, ніж хлопців, так це, це точно. Ем, тобто це те, що стосується Закарпатської області. Далі Словаччина, Угорщина актуальні як ніколи знов, особливо в цю пору, навіть коли листя там по деревах облетіло, все одно не можна йти під накриттям тих дерев, ну, треба все одно обирати якусь погану погоду, тому що шлях там короткий, можна будь-який дощ, сніг доповзти рачки тих, до, до того кордону тих кілька кілометрів, які треба доповз, дістатись, доповзти. І навпаки, триматися якихось посадок недоцільно, тому що в них якраз вони вішають ті фотопастки. Фотопастки мають обмежений той діапазон дії, вони там на ну, якийсь десяток метрів в кращому випадку вони охоплюють. Відеокамери на кордоні їх охоплюють більше, але на кордоні То вже е, е, їм дуже пощастило. То, то воно хіба для того, щоб повідомити тим угорцям, щоб зустрічали. Бо тільки для цього воно годиться. А, а так, йти краще просто відкритими ділянками. Ну, і це я говорю про Угорщину. А стосовно Словаччини, ну, то там є нормально шматків лісу, щоб йти через ліс до Словаччини. Люди продовжують виходити, комусь не щастить, коли хтось там попадається по тупому, коли переходить якийсь місток, проходиться якоюсь стежкою, бо люди не хочуть там, ем, з одного боку, їм здається, що не можна виходити на відкриті ділянки, бо їх там засвітять. А з іншого боку, вони не хочуть там залазити в якісь ті меліораційні канали, в якісь річаки, струмочки і, і таке інше, щоб не мочити ноги, щоб не отримувати там якийсь зайвий дискомфорт. Ну і відповідно вони попадаються на ті фотопастки, і тим прикордонникам достатньо часу, щоб зреагувати, комусь там доїхати, перехопити. Тому не будьте із такого числа, які бояться якихось бруду. Ця пригода, вона дуже обмежена в часі в порівнянні з рештою життя і, і, і в порівнянні з часом підготовки на це все. Тому треба цим себе мотивувати, пояснювати собі, що це пригода коротка. І що ти стягнеш, що ти той рівень дискомфорту стягнеш. Ось так. Так, що ще? Молдова. Молдова, П М Р, вони актуальні як ніколи. Люди планують, люди туди виходять. Там на молдавський рельєф, ПМРський рельєф, він складний. І там не обов'язково, щоб було якесь листя на деревах. Кількість людей, яка рухається щодня до кордону, вона взагалі там мізерна, не щодня там хтось пробує йти. І е, якихось щільних загороджень від прикордонників немає. В Одеській області, мабуть, ситуація буде складніша, тому що там тепліше і зі сходу туди ближче їхати, ну і простіше там до якоїсь тої Одеси доїжджати і від Одеси там. Тому, не знаю, цю частину я не, не охоплюю. Рід, коли там хтось з'являється, що туди виходить, це буває рідко, щоб давався про це знати. Останнім часом людей не було. Ну, це, типу, не моя цільова аудиторія. То я про ті куточки не знаю, по тих куточках збігайте десь по інших якихось ресурсах.
Ага, ось так. Ну і, і що? Купувати просто маршрут сенсу немає ніякого, бо е, ви їх знайдете в розділі в мене для спонсорів. Там подивитесь відео, як прокладати маршрут, ви там все зрозумієте, як то робити. І ви багаторазово чули у інтерв'ю людей, які виходили, що вони розказували про підхід до того, як, який вони мали, сидячи вдома, до того, щоб маршрут створити, як вони то собі уявляли, і як воно по факту виходило, коли вони вже попадали на, на маршрут. І всі вони пояснюють в один голос, що там очима видніше, куди йти, там ти вже не помилишся, там в допомогу тобі якийсь компас, джі пі ес в телефоні, і ти розберешся, як прокладати шлях, як орієнтуватися по погодних умовах і на місцевості. Тобто не, не треба сильно там заморочуватися з такими речами. Треба просто знати, що тебе де, де там чекає. І все, на місці зорієнтуєшся. На місці то набагато видніше, що робити. Тим більше, що сезон змінився, і зараз вже ситуація інакша, ніж там, наприклад, вона була влітку. Ну і користуйтеся цією зміною сезону, бо зараз ще недостатньо холодно, щоб там можна було замерзнути до смерті. Це я говорю про якусь Угорщину, Словаччину, Молдову. Але вже достатньо холодно, щоб не можна було просто там сидіти пасивно і спостерігати за тим в якихось норах. Тому Пе Ем Ер якраз те, що треба. Якраз от той, той момент, коли там вони в норах зустріли якісь перші холоди, і сильно їх там поголів'я прорідилося, бо вони похворіли на застуди. І частину їх там відправили, прорідили десь там тримати якісь посадки на сході, як то завжди восени буває. Тому ті, котрі відкинули ідею, не відкидуйте її. Це, це не та пора. Південний напрямок, він протягом зими також має кілька там теплих періодів, що там є конкретне потепління, що там якихось навіть десять-п'ятнадцять градусів буває там в якомусь січні місяці. Тому є можливість вибрати такі моменти і, і йти. То дешево, Ну, в П М Р здаватись немає сенсу, воно вам не дає ніяких переваг. З П М Р вас вивезуть місцеві таксисти туди, в Молдову. І в Молдові теж оформля... хочете, оформляйтесь, залишайтеся. Зараз теж Молдова не перевантажена. Житло є, і житло там не за космос якихось грошей, можна просто посидіти там на місці, особливо ті, котрі можуть собі те, то, то дозволити. Ті, котрі з якихось причин не можуть там сидіти, або в них там немає терплячки, то завжди в допомогу вам річка Прут. Румуни вас зустрінуть з розпістертими обіймами. Швиденько оформлять за один захід, десь до, до якої б там години ночі то не зайняло часу. І викинуть вас посеред ночі, скажуть, готель там, вали, разом із папіром про захист. Такі от пироги. Так що варіантів чимало. Ну і що, наостанок, не вступайте ніякі бійки із прикордонниками, якщо вони вас взяли, немає сенсу від них там ховати ті якісь маршрути. Звичайно, тих людей, які вам допомагають в цьому, які там вас довозять, контактів таксистів у вас не повинно бути. Ви не повинні їх зберігати, так, щоб на таксиста вийти не можна було. Ну, і пояснити їм, що це просто якийсь рандомний таксист, якого ви там знайшли прямо на вокзалі чи щось таке. Щоб вони там і не думали його шукати, хто там вас віз. Розкажете, що ви таксисту розказали, що у вас все гаразд з документами, що ви там попередньо пробили, що тут немає ніяких блокпостів за допомогою якоїсь інтуїції інших людей. І таксист, який вас віз, то він не при ділах. Тому штурмувати його немає сенсу. Такі, ви там були на стресі, нічого не пам'ятаєте, там колір машини якийсь темний чи світлий. Та, та й по всьому. Польща. Польща е, актуальна як ніколи. Польща, вона дуже складна, щоб на неї наважитись, але дуже проста в організації, тому що доїхати можна там за, за те, щоб подорож по Україні була тільки один день, і подорож по Польщі теж вас більше дня не займе. Ну, максимум на все сумарно може там на три дні розтягнутися. З, міняйте злоті, щоб у вас були, майте чистий одяг, відходите від цієї дороги, що йде по, по кордону, виходите вранці на зупинку громадського транспорту, сідаєте на маршрутку, гребете, платите злотими і, і буде вам щастя.
Так, ці е, водії автобусів, вони взагалі діла до того всього не мають. Польща, вона вільна країна, ви там не заставите е, людей е, співпрацювати із кимось прикордонниками. Та і прикордонники там не націлені на те, щоб ловити українчиків. Ну, їм не треба. Єдине, що ну, тих, яких треба ловити, вони знають, як їх там ловити, і то точно не ви. Контрабанда все одно там нікуди не ділася. Так що не сильно за це переймайтеся. Польща, вона набагато простіша, ніж здається. Як би ви там не боялися, що вас спіймають, ніхто вас там ловити навіть не буде. Не те, що там навмисне спіймати. Ем, запорука того, щоб вас не зловили, треба не різати паркан. Для того, щоб наші там не повідомляли е, про, про якийсь там перехід. І буде вам щастя у Польщі. На Польщу зараз люди виходять регулярно. Йдуть по-різному. Хто коротко, а хто не поспішаючи. Вибирайте тільки погоду, тому що осіння погода, вона дуже неприємна. Дощ заливає за, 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 це, за комір, потрапляє вода в взуття. Ну і це вкрай неприємно подорожувати в таких умовах. Тому е, майте на увазі, не, не нехтуйте, дуже вас прошу, не нехтуйте погодою. І дуже додає впевненості е, пробні походи. Тобто зараз ви збираєте спорядження, ви розумієте, що вам запорука успіху на польському напрямку, вона полягає в комфортному сні. Тобто, якщо ви збираєтесь там ночувати в наметі, в гамаку, там, якомусь спальнику, не полініться, сходіть е, із цим спорядженням, заночуйте десь там в лісі, в посадці, де-небудь. Якщо зможете спати комфортно, перевірити там ті якісь хімічні грілки, таке от. Зможете комфортно спати, ви не будете як зомбі вилазити на дорогу і здаватися полякам. Не зможете спати, нікуди ви не дійдете. Ви там перейдете той кордон і ви знайдете мільйон виправдань, чому вам треба прямо там виходити в якесь село відразу, прямо з лісу. Ви там намалюєте собі картину, що ви там тим польським прикордонникам щось розкажете, там, що вони вам повірять, або переконаєте їх в тому, що вам там загрожує неабияка небезпека, і тому вас треба пожаліти, відпустити.
Так, цього зараз ми зіб'ємо. І, ну, так як воно буває, так як от хлопці просто зроблять, вийдуть там десь на якийсь новий рік і переконають себе в тому, що нікого там немає, ніхто їх там зустрічати не буде. А кордон, він не так, не так прикордонна служба працює, не так ця, ця вахта організована. Тому перевіряйте. Перевіряйте, як ви можете справлятися із тою е, природою. Ті, котрі йдуть в якийсь пробний похід і повертаються, або ті, котрі десь стартують і там попадають в якісь важкі погодні умови і розуміють, що все не так страшно, як ото вони думали, і повертаються. Вони потім набагато краще рухаються. У них затрати по часу, ну, набагато коротші. Вони тоді вже поводять себе адекватно, можна сказати, як риба в воді. Тому ось ця перевірка зараз обов'язкова. В цей період вона просто обов'язкова. Ну, загалом усе. Зустрінемося по цей бік кордону.